Добрий вечір, шановне панство. Тихенько буду говорити, бо нутрії зараз повтікають. <clears throat> Збільшив норму для нутрій в даному вольєрі. Перше я економив, не економив. Просто коли є в вольєрі самки, які кітні, то не бажано давати дуже багато гранули. Краще давати соковиті корми і зелені корми. В даному випадку осінь пізня, ну ще не пізня, бо ще зелень є. І я чисто символічну жменьку їм кинув люцерни з травою, і нутрії, як на дивно, накинулися на ту люцерну. Хоча і гранула є. Зранку давав гірчицю їм. Ну, в принципі, гірчицю, бачите, вони зелену масу, листки з'їдають, стовбури оставляють. Там кукурудза ще є. Ну і то вже пройшло десь 2 години після того, ну півтора, після того, як я їм дав гранулу і понарізав, тут ще є і буряк нарізаний кусочками, і яблука ще є. Ще яблук пару відер є, то напевно ще тиждень вони помаленьку будуть ще яблука їсти. Ну і люцерна і гірчиця. В клітки я <clears throat> вербу маю там біля ставку. Понарізав я в клітки верби і кинув в клітки вербу. Ну і нутрії мають що їсти. Дивіться, яка в мене гамма. Всі нутрії, які є, бачите, тут є такі світленькі лимони є, білий є, там далі є чорний, пастель. Тут срібло таке собі. І стандарт. В принципі, вся гамма нутрій, яка є, в даному вольєрі є. А що, хто таку гамму робить, то робить лимонний, жовтий лимонний, хто як каже, самець. Ось і дивіться, бачите, і самка ось ця. Роди, роди ніяк не може родити. Думаю, що буде непарна кількість нутринят, тому що одна сторона більше випирає, друга менше. То я думаю, з одної сторони на одне нутриня є більше.
В принципі, я не сподівався, що вони так дружно і масово будуть їсти люцерну. Самка мудріша хапнула собі. Ну, чужа люцерна, звичайно, краща. Самки як не як, якщо кидаєш, то вони знають толк, вони збоку йдуть, сідають і зелену масу їдять, а нутринята залазять всередину і притовчують. В принципі, притовчуть. Якщо добре вже притовчуть, то їсти далі не будуть. Все, дякую за увагу. До побачення.